Прогноз на матч чемпіонату Іспанії, Ла Ліга, 17-й тур, матч між командами Реал Мадрид та Валенсія. Реал, який зараз в досить непоганій формі, команда йде на другій позиції, і Валенсія, яка опустилась на 14-ту позицію, і останні поєдинки дійсно були не найкращими. Наслідком цього якраз було звільнення головного тренера. Команда програла Більбао і Вальядоліду в останніх двох поєдинках. Мадрид, в принципі, виглядав непогано, могли вони обіграти в дербі в Кубку Атлетіко Мадрид. В останньому турі проти Сосьєдаду зіграли в нічию, але дійсно, я думаю, що Мадрид ще не втратив шанси в боротьбі за чемпіонство і буде наверстувати, потроху набираючи форму ближче до Ліги чемпіонів. В даному поєдинку, думаю, що Реал все-таки явний фаворит, більш стабільніше виглядає команда. Ну і по складу, по гравцях вони в рази сильніше за Валенсію, а у Валенсії зараз дійсно є проблеми. Не впевнений, що зразу ж після зміни тренера команда буде дуже мотивована і зможе зачепитися тут за очки, тому я пропоную розглянути ставку на Мадрид, а саме на мінусову фору Мадриду. Прогноз на матч: фора Мадриду мінус 1.